Дітей деяких пільгових категорій у школах та садках годуватимуть за рахунок місцевих бюджетів. Цьогоріч не передбачене безкоштовне харчування ані для дітей з багатодітних родин, ані для дітей-учасників АТО. Обласним керманичам довелося звертатися до міських та районних рад, аби ті профінансували ці витрати. Наш кореспондент Юлія Крива з'ясовувала, чи залишається зараз харчування у дитсадках та школах для цих дітей безкоштовним та чи не відберуть цю пільгу згодом.
Світлана виховує сама чотирьох дітей. Щомісяця отримує від держави допомогу на двох маленьких близнючок – 2,5 тисячі гривень. Потім протягом місяця проявляє дива заощадливості, аби цієї суми вистачило на усю родину. Виживають тільки завдяки певним пільгам, зокрема за харчування у дитсадку жінка сплачує тільки половину суми. Шкільні обіди для старшого синочка безкоштовні. Завдяки цьому, каже Світлана, хоч трошки легше. Побоюється, що держава незабаром забере ці пільги.
В данный момент, вот на сегодняшний день, пока стопроцентную оплату мне не предоставляют, но тем не менее я плачу за детей. Если полностью мы месяц отхаживаем, то в районе 400 гривен.
Чутки про те, що доведеться платити повністю за дитяче харчування у школі та садку, переполохали іншу багатодітну матусю Яну. У неї троє дітей. Жінка порахувала, якщо щомісяця викладатиме повну ціну за харчування малечі, вийде не менше 800 гривень. Такі фінансові навантаження для родинного бюджету зараз непідйомні.
Вот первый раз столкнулись с таким, никогда раньше такого не было. То есть были льготы и на коммунальные услуги, на проезд.
В обласному департаменті освіти та науки не приховують: у цьогорічному бюджетному кодексі ані багатодітні родини, ані діти військових АТО не зазначені серед категорій, яким передбачено безкоштовне харчування у школах та дитсадках.
Это решение принималось не на областном, не на городском уровне, это решение принималось Верховной Радой. Вот. Наверное, из-за того, что дети из многодетных семей часто попадают под другие льготные категории, поэтому как бы тут перекрестная льгота такая, может быть, устранялась.
Інша справа – малеча із малозабезпечених родин, діти-сироти та інваліди. Про них подбали. У школах, щоправда, безкоштовне харчування держава надала ще дітям із особливими фізичними та розумовими потребами і таким, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Усі інші колишні пільговики залишилися поза увагою.
Облгосадминистрация, в свою очередь, обращалась ко всем руководителям местных советов, городов и районов с просьбой рассмотреть вопрос бесплатного питания детей-участников АТО.
Якщо оплата за харчування перейшла у компетенцію місцевих рад, запитаємо там, чи готові вони до таких витрат. Світлана та Яна мешкають в АНД районі, отже, усі питання до тамтешніх керманичів. Завідувач районного відділу освіти демонструє міську програму, прийняту минулого року. Саме вона гарантує дітям з багатодітних родин, учасників АТО та усім іншим пільговим категоріям безкоштовне харчування у міських школах. Аби заспокоїти багатодітних матусь, влаштуємо їм спілкування з чиновницею.
После каникул Сложилась такая ситуация, и в школе, и в саду нам сказали, что льготу, скорее всего, отберут, если не предоставить, ну, некоторых документов. Хотелось бы узнать, есть ли финансирование такого вопроса, заложено оно в бюджет как-то или ну, на что нам вообще надеяться, рассчитывать?
Понимаете?
Как?
Яна, вы сейчас питаетесь бесплатно и в школе, и в дошкольном учреждении, правильно я вас понимаю?
В школе, да, и в саду мы платим 50%.
50% согласно программы, да, как многодетная семья.
Да.
Поэтому по временному бюджету все это так и будет до конца марта месяца. После принятия бюджета городом Днепропетровском, депутатами городского совета, будет принято решение о продлении, я так понимаю, сейчас все над этим работают, и все эти категории будут продолжать питаться бесплатно.
Отже, зараз останнє слово за депутатами міськради. Тепер їм треба спромогтися та нарешті прийняти бюджет. Саме тоді усі сумніви та побоювання городян стосовно скасування певних пільг для дітей будуть остаточно розвіяні. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.